Проект «Розстріляна свобода слова» сьогодні представили у Черкасах учасники Національної спілки журналістів України, розповіла Суспільному її перша секретарка Ліна Кущ. Вони записали сто два інтерв'ю із журналістами, які були очевидцями воєнних злочинів російських військових, та розповіли, у яких умовах доводиться працювати нині, а також про колег, які загинули під час виконання своєї діяльності. У цій сфері працює двадцять дев'ять років Тетяна Уралова. З дві тисячі п'ятнадцятого була воєнним кореспондентом. Каже, робота журналістів з того часу ускладнилася.
Зараз не всюди журналістам можна працювати. По-друге, як я вже сказала, штурм може початися в будь-який момент. І це страшно, тому що журналісти працюють без зброї. Вони ніяк не можуть себе захистити.
Проект, який виконувала Національна спілка журналістів України за підтримки шведської правозахисної організації Civil Rights Defenders. Цього року ми реалізуємо другий етап проекту. Ми хочемо розповісти більше про ці історії і про ті свідчення очевидців. І також ми хочемо презентувати це міжнародній аудиторії. Від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Національної спілки журналістів України, загинули шістдесят сім українських і іноземних журналістів.